Привіт! Привіт, мої дорогенькі друзі! До нас у гості сьогодні завітала осіння хмаринка і принесла із собою щось дуже цікаве. А подивіться, що це? Так це ж жолудь! Високий та старий дуб своєю кроною зачепив її, і вона ледь не впала на землю. Він, звичайно, довго вибачався перед хмаринкою, а потім подарував жолудь. Подивіться уважно. Жолудь має шапочку, а під нею коричневий горішок. У ньому живе маленьке насіннячко, з якого виростає новий дубочок. Тож давайте разом його сьогодні зліпимо з пластиліну. А поки зорова гімнастика «Хмаринка».
Пливе хмаринка по небу, вся пухнаста та легка, вона сміється і кружляє, осінь золоту вітає. Хмаринка весела, ла-ла-ла-ла-ла, дощиком теплим нас полива, листя кружляє в осіннім танку, осінь співає нам пісню таку. Сміється хмаринка, і вітерець грає, краплинки дощу знов землю вітають. Хмаринка весела, ла-ла-ла-ла-ла, дощиком теплим нас полива, листя кружляє в осіннім танку, осінь співає нам пісню таку.
А тепер ліпимо жолудь. Для цього візьмемо коричневий пластилін світлого та темного кольору, а також стеку. Пластилін темно-коричневого кольору потрібно розігріти у долоньках. Коли пластилін розігрівся, з нього потрібно скатати кульку і розплескати її. Це і буде капелюшок нашого жолудя. Зверху стекою можна намалювати ось таку сіточку.
Ось такий капелюшок ми зробили для жолудя. А тепер будемо ліпити нижню частину жолудя – горішок. Для цього знову будемо катати кульку. Потім потроху її витягуємо. Жолудь матиме овальну форму. Тепер нам залишається лише надягнути капелюшок зверху. Пальчиками притискаємо та пригладжуємо. Ще можна зробити маленький хвостик. Ось такий жолудь сьогодні ми з вами зліпили. Він буде смаколиком для білочки та кабанчика. Вітер листячко зриває, дуб старий його гойдає, жолудь вниз на землю впав і дубок малий зростав. Ось така сьогодні в нас була з вами цікава зустріч, малята. Бажаю вам успіхів та гарного настрою. До побачення!